Небо наше полетить! Небо наше!
Привіт! Сьогодні у нас дуже нестандартне відео про військових та про футбол. Здавалось би, що тут може бути спільного? Але ж воно є. Це була гра між збірною армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України та футбольним клубом «Ігніс», який об'єднує людей творчих професій та ветеранів «Динамо Київ». І тому ви зараз побачите з одного боку справжніх зірок футбольного поля, а з іншого боку справжніх зірок армійської авіації. Ця гра була потрібна не лише для того, аби пограти, і навіть не стільки для цього. Мета – зібрати допомогу родинам загиблих героїв, загиблих пілотів, які боронили Україну у лавах армійської авіації. І тому там будуть і сльози, там буде, ну, таких дуже багато різних емоцій. Сподіваюсь, вам буде цікаво і корисно, бо перш за все це ролик про пам'ять. Ми маємо пам'ятати та вшановувати тих, хто віддав саме дороге своє життя за Україну. І, звичайно, ми, як волонтери, я дякую керівництву, командуванню армійської авіації за запрошення на цю гру. І благодійний фонд «Батальйон Волонтер» неодноразово долучався до закриття потреб армійської авіації. І цього вечора ми також, саме головне, ми намагалися вшанувати пам'ять загиблих та допомогти їх родинам. І нам, сподіваюся, це вдалося. І також сподіваюся, що вам буде цікаво. Поїхали!
Ну, якщо чесно, їм велика шана і повага. Вони перше захищають нашу, наш український народ, нашу державу. І особисто для мене це честь змагатися на полі з військовими, тим паче з льотчиками. Саме основне, напевно, це що яка б боротьба на полі не була, вони ні в чому не уступають, не поступаються людям, які постійно, професійно, аматорськи <laughs> займаються цим видом спорту. Хоча у військових це не основна сфера діяльності, але вони себе показують з найкращої сторони. Велика перевага таких заходів – це, по-перше, популяризація спорту, це шана, повага військовим, які захищають. І я думаю, для військових, коли вони постійно стрес, важка їхня сфера діяльності, і Для них, мені здається, це буде як важливо просто трішки психологічно з сім'єю, з дітьми, з рідними, з близькими поспілкуватися, поговорити е, в такій в спортивній, скажімо так, не їхній е, військовій діяльності і просто відволіктися, згадати, що є десь мирне життя завдяки їм. Давайте обнімемося.
Зараз в мене відпустка. Ми якось так з хлопцями скооперувалися, що ми не на бойових там і зібрали якомога більше людей, наших авіаторів, щоб зіграти цей благодійний матч з командою «Ігніс», власне, щоб акумулювати людей на донати армійської авіації. Бригад армійської авіації також багато, тому ми між собою завжди контактуємо, і там передовий авіанавідник може бути з сусідньої нашої бригади. І ми так завжди контактуємо, спілкуємося, завжди тримаємо один одного в тонусі, скажімо так. Єдине, що я хочу від цього матчу, це щоб я та хлопці розвантажились психологічно, тому що постійна напруга, постійний тиск, і футбол це все розбавляє. Типу, ми хочемо трішечки відпочити від цих думок нав'язливих, які завжди можуть з'являтися в голові, власне. Тому, тому ми бігаємо в футбол сьогодні.
У кожного своя справа, да, и играть в футбол, как мы благодаря летчикам нашим, ЗСУ, это все благодаря им мы можем играть в футбол. Это большое достижение, большой успех, что мы можем так собраться вместе и поиграть в совместный, ну, совместный футбол, команда на команду, поэтому велика повага до них.
Загалом в армії з дві тисячі дев'ятого року я в дві тисячі дев'ятому вступив до Харківського університету повітряних сил. Конкретно в одинадцятій бригаді армійської авіації з дві тисячі тринадцятого року. Я виріс в сім'ї військового і військове містечко авіаційне, саме вертолітне. Я виріс на аеродромі, не було в мене іншого варіанту. Я закінчив навчання і одразу вступив до Харківського університету повітряних сил. Я виховую сина десять років, і для мене головна мотивація – це те, що коли він виросте, коли він стане дорослим, щоб він не взяв зброю до рук. Це для мене сама основна мотивація, тому що коли починалася війна, в чотирнадцятому саме році починалася війна, у мене син народився в п'ятнадцятому. І я зараз розумію, йому десять років, типу, ще такий самий проміжок часу, і він буде вже, ну, зможе, скажімо так, воювати. Це для мене, ну, типу, дуже-дуже страшно і неприйнятно. Тому головна мотивація – це, звісно, мій син, моя сім'я. В першу чергу сьогоднішній матч – це матч пам'яті про наших загиблих побратимів і льотчиків, інженерно-авіаційного складу, всіх-всіх військовослужбовців армійської авіації. Діти, які виходили з нами, це діти наших побратимів, які загинули. Діти, зі мною виходив племінник мого близького друга Олександра Бориса, льотчика Мі вісім, який загинув на початку двадцять другого року. Ми і зустрілись, і побачили рідних, і побачили друзів, але важко. Згадали наших хлопців, це дуже-дуже важко, скажімо так. Але це все, ну, заради них. Ми, вони живі, поки ми їх, про них пам'ятаємо.
Друзі, це все на сьогодні, і хочу трошки проанонсувати, що у нас в творчих планах. Так от, в червні на вас чекає дуже багато цікавих відео. Я зараз не жартую, у нас була невеличка творча пауза, ми переходимо на новий етап розвитку цього YouTube каналу. Наша команда, ну, скажімо так, вирісли з тих штанішок, які мали, і тепер підключаємо монетизацію, підключаємо партнерську компанію професійну, яка буде нам допомагати розбудовувати канал. І тому вже зараз я можу сміливо анонсувати, в червні ви побачите, як два великих міжнародних фільми про ті країни, які, ну, в центрі уваги, і також будуть дуже цікаві ролики з фронту української війни проти російської кремлівської агресії, і це все чекає вас вже найближчими днями. Тобто спочатку вийде один ролик, і протягом місяцю десь п'ять-шість цікавих відео будуть на нашому каналі. Тож, до нових зустрічей, підписуйтесь та діліться цим відео.